Прошу, заходьте. Прошу, прошу, люди добрі. Я дзвонила вже в міську раду два рази, дзвонила і питала, кажу, у вас брали дозвіл на прибудову, на розширення? Ніхто не брав.
А до кого саме ви зверталися?
Архітектура.
Ага. До Зиновія Кушніра чи до кого?
Авто, ну, жінка брала. Жінка брала.
Угу. І що вони вам сказали?
Приходьте, пишіть заяву. Я говорю, я ходити не можу, мені 85 років, де я можу йти заяву писати. Що?
А ви маєте папір тут, ну, ручку, щоб написати?
Маю. Маю, маю.
Сьогодні Трускавець онлайн спільно з депутатами Трускавецької міської ради, членами земельної комісії, виїхали на вулицю Сагайдачного. А саме це є 10-й будинок, де ми бачимо, що зроблений балкон без всяких дозволів і винесений приблизно 60 сантиметрів, більше, можливо, і більше навіть. Жіночка написала заяву, яку ми занесемо міському голові, щоб з цим розібратися. Квартири сусідів ми заходили, але там нам ніхто не відчинив. Думаю, що цим питанням ми займемось. Цей балкон не просто був якось реконструйований, він був винесений ще за межі того балкону, який би мав бути, видовжений ще вперед. Зі слів літньої жінки ми зрозуміли, що з нею не було погоджено і навіть до неї ніхто не підходив, не звертався, не було якихось домовленостей з нею, просто люди взяли собі, зробили, не дивлячись ні на що.
Заява заявниці мешканки будинку номер 10 по вулиці Сагайдачного Вергелес Олени Іллінічни на ім'я Кульчинського Андрія Богдановича, міського голови міста Трускавця. Вона звертається з приводу самовільної забудови її сусідами балкону, розширення його суттєво в розмірах, що перешкоджає доступу сонячного світла до її квартири. Як депутат Трускавецької міської ради від 4-го округу, куди зрештою входить цей будинок, Номер 10 буду звертатися і до міського голови, буду звертатися до комісії по благоустрою, буду звертатися до начальника управління житлово-комунального господарства з приводу порушень, які були допущені сусідами під час добудови цього балкону. Буду намагатися і, я думаю, вирішимо в позитивний спосіб це питання заявниці.
Потрібно всім депутатам працювати на своїх округах і слідкувати за тим, що робиться, приймати звернення від громадян, щоб не було потім спірних питань, щоб люди не ворогували між собою, а якось могли домовитися, якісь би мали спільні інтереси з цього. Взявши заяву у жінки, яка має скаргу на своїх сусідів, ми зараз її несемо реєструвати у міську раду.